Бачите, яка я господиня. Чистила рибку, тепер її треба посолити. Рибку посолила, а тепер буду лимончиком збризкувати. Ко потрошки. Далі беру сир і натираю. Бачите, по рибі. Пережарила моркву з цибулькою і буду ложити сюди. Далі беремо крабові палочки і виложуємо в ряд. Отак виложуємо, бачите? Отак. Далі рибку з'єднуємо до кубки. Так. Далі рибку зав'язуємо, щоб вона нікуди не втекла. Зв'язуємо до кубки. Рибка наша вже готова до запікання. Печку застелили пергаментом і нарізали цибульки, помастили олійкою і будемо ложити нашу рибку. Пузиком донизу. Так. О. Так, змащую олійкою рибку нашу. Рибка наша готова, тепер будемо її запікати. Будемо запікати її при сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Ну, тут треба дивитись приблизно. Коли спечеться рибка, треба, щоб вона захолола, а тоді її вже вживати.